Так, знайде вона вихід до гірки чи не знайде? Ось там вона, ось. Так, щось піднімається. Є. Ще трішки. Трошки не туди повернула. Але знайшла, певно. Да. Все в неї вийшло. Клас. Молодець, ти знайшла?
Мам, страшно було.
Да? Куди ти далі пішеш? Так, де вже далі? Її понесла. Ой, басейн. А тут, до речі, ми ніколи не гралися, навіть коли Дашуля була дуже маленька. Але зараз їй захотілося сюди залізти. Що, передумала? І далі побігла. Незловима Даша. Можна так її назвати. О, машинку побачила. Що, Киця? Будь здорова.
Що лучше, оце чи оце? Ну що?
Що тобі більше подобається?
Мені подобається більше оце.
А тут будемо грати? Тут гратись будемо?
Ага. Так, хочу грати оце.
Добре, треба жетончики купити, будемо гратися.
Де?
Так, пішли шукати дядю, в якого продаються жетони.